Вітаю всіх на каналі Кінна база Полуботки. Сьогодні до мене в гості приїхала моя мама, ми з нею вже не бачились 1,5 роки. <laughs> І ми вирішили закрити консервацію. Зараз сезон. Вітайте всі мою маму, це Юлія.
Здравствуйте.
І ми будемо готувати отакий класний маринований салатик з огірок і помідорчиків. І зараз ми поділимося з вами дуже смачним рецептиком. Для того, щоб зробити такий гарний салатик, бачите, ми якраз фаршируємо банки по гілочці петрушечки, робимо такими слоями гурки, помідори, цибуля, по головці чеснику, бачите, он почищеного, і плюс сюди ще потрібно покласти перець, горошок і можна душистий, хто любить. Поки накришуємо начинку, то варимо маринад.
На 2 літри водички потрібно 1 стакан оцету 9%, 3 столові ложечки солі та 1 стакан цукру.
Найкраще для цього салату використовувати огірки-переростки. Дуже багато кабанів в цьому році <laughs> переростають у людей. От, то найкраще сюди використовувати, навіть якщо трошки жовтіє, просто шкірочку обчистили і сюди до салатику. Я завжди кожного року використовую. На 9 літрових баночок у нас пішло 4 літри маринаду. Так, ну це приблизно плюс-мінус. Значить, я завершую всі баночки або гурками, або цибулею. Ви таким же самим маринадом можете робити просто суцільну цибулю. Якщо таке буває, що цибуля гниє масово, просто берете і консервуєте її отаким способом. Заливаєте, додаєте до неї петрушку, якщо є, якщо нема, то просто маринад простий, цибуля, туди спеції у кожну баночку додаєте окремо, це або звичайний перець і душистий перець, і плюс часник. І така смакота вийде у вас. Зараз ставимо на стерилізацію. Літрові баночки стерилізуємо 20 хвилин.
Для пастеризації потрібно на дно вашої кастрюлі обов'язково покласти або дуже плотні серветки, або я просто беру кусок тканини натуральної і кладу, для того, щоб у вас не полопалися банки. Потім виставляю банки, так як у нас маринад ми заливали і він досить був гарячий, то воду, яку ви заливаєте будете сюди між банками, обов'язково вона повинна бути хоча б кімнатної температури, або трошки підігріта така, трошки тепленька. Це для того, щоб не було різкого перепаду і у вас не полопалися банки. Залили водичкою, накрили кришечками баночки. Дочекалися, поки водичка закипить, зробили на мінімальний вогонь і ще 20 хвилин пастеризуємо. Після цього закатуємо. Обов'язково, коли накладаєте баночки, бачите, у мене вже все кипить, пам'ятайте, що їх потрібно гарно уплотняти, струшувати і трошки так прижимати легенько. Для чого? Тому що коли це все прокипить, 15 хвилин для півлітрової баночки, 20 хвилин для літрової, як оце в мене зараз проварилося, вже буду закатувати, то всі ваші овочі, які тут знаходяться, помідори, огірки, цибулька, часничок, це все увариться трошечки і воно сяде. Тому потрібно гарно накладати, сплотняти, щоб у вас не вийшло так, що баночка буде напівпуста після стерилізації.
Справу закінчено. Баночки з салатом можна винести у льох і також можна зберігати при кімнатній температурі. Бажаю вам смачної зими!
Хлопці видумали нову методику закотування рулонів <laughs> наверх нашої кубки. І хлопці розм'ялися, і техніка економить паливо. Сьогодні день народження мого сина, і хтось вирішив пошуткувати. Де ви взяли цю табличку? Хлопці поїхали за ще одною партією сіна. День народження відмічать, сказали, будуть тоді, коли сіно буде вдома. А ось і сам іменинник з другом. Ви також за сіном? З татом? Ні? Ви будете жарити тут усе? Готувати? Ну добре, треба комусь кулінарить, а комусь працювати.
Все-таки цікавість поїхати на поле перемогла. <laughs> Всі їдуть на поле. Оце день народження у селі. На полі з сіном, як у мене в дитинстві. Хлопці повертаються, а у нас уже все готово. Подивіться, якою толпою вони їдуть. Десь уже соняшник знайшли по дорозі, вже всі поля прибрані, а вони десь соняшника знайшли.
Народження!
А ще раз.
Днем народження!
А в кого сьогодні день народження?
Ельдара!
Так кого з днем народження?
Ельдар! З днем народження!
<laughs> Ельдар з днем народження.
Спасибо.
Він дуже любить трансформерів, тому тортик у нас у вигляді отакого гарного трансформера. Як тортик?
Дуже смачний. Дуже смачний.
Подивіться, який він в розрізі. Діти вже розібрали всі смаколики. Ми разом поїхали на прогулянку з мамою і Ельдаром. Аристарх десь гуляє. <laughs> Тому компашка у нас не дуже велика, але дружня.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Ми його будемо підбадьорювати,
I've been doing shit my way, or the highway.
що він швидше одужав.
And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
Наступного разу приїде з тобою.
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Трошки вирішили побігати.
go, go, go,
Елінора, як завжди, підлінюється. Так, де мої там?
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Наздоганяють мене.
That's why I say, fake it till you make it A.
Рись.
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go.
Захід сонця.
Even when you feel slow, you can still go.
Подивіться, яка краса.
Even when there's no hope, you can still go.
Мамулю знімаю.
I never answer to no, man, I still go.
Бачите, у нас усі вміють їздити гарно.
Тихо, тихо, куда погнала?
Чого Елінора гарно бігає?
Она же погнать хочет на перегонки бегать, а я потеряла.
Практика нікуди не дівається. Навіть з роками.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Для тих, хто скучив за нашими кониками, показую всіх. Ану, дівчата, покажіться всі. Он і перемога, і мальва. Всі зі мною йдуть на поле. Красуні наші. Попили водички і йдемо гуляти пастись.
Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Наповнюйте своє життя гарним настроєм та позитивом, незважаючи на те, що відбувається навколо. Тоді світ зміниться для нас. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео!